Шепіт війни. Це є Ольга Кознюк, Адріана Решетило, Анастасія Литовченко та Анастасія Картава будуть читати свою поезію. І Вікторія Мацьків, яка не є на програмі, але, як то кажуть, last but not least. Так що, будь ласка, привітайте їх оплесками.
Вірш, він був написаний якраз в перший тиждень повномасштабного вторгнення. Е, вірш, який передає дух єднання українців. Багато крові тут пролито, та не знищено наш дух. Тепер весна, і буде літо. І будем разом, милий друг. Раби хотіли й нас рабами, та в наших жилах боротьба. У своїй хаті із батьками дамо відсіч силам зла. Нас сильних нація мільйонна, за нами правда і Тарас, і з нами Бог, і з нами воля, й хоробрість кожному із нас. І ті, хто браттями назвали, усі підуть за кораблем. Ми не пробачимо підвали, руїни, плач дітей, земель, ми не пробачимо страждання, що ви принесли в наш народ. Бо наша сила – це єднання, позаду сотні перешкод. Ми вистоїмо до кінця, разом до світла перемоги, бо смерть народжує життя, життя, що буде без тривоги.
Наше покоління душопалких людей. Ми з крові, кості і поту пролиті. Ми ті, хто єднають загублених людей. У наших серцях терпкий лютневий холод, та очі наші палають вогнем. Ми всі пережили страшенний морок. Та наші серця світлі, як в той день, коли ми здобули так жадану свободу. Незалежністю прозвали її. У кожного в серці блакитне небо і колос, що в'ється на своїй землі. Наш дух, він наш батько, він наш провідник. У віршах чи в серці він завжди присутній. Це тато, дідусь, Стус, Чорновіл, так багато кого можна упомянути. Нас всіх об'єднує наша сміливість. Наша нація незламна, бо така була завжди. Ми вперті, як Стус, мрійливі, як Симоненко, ще трохи дитячі, як Семенко. Ми кохаємо, як про кохання пише Костенко, а в наших серцях Шевченко і Франко. Ми розумні, кмітливі, людяні з душею. Ми вміємо прощати та кохаємо донестями. Наше серце розбите, та мама навчила вставати. Не бійся, казала, підіймайся, біжи. І знаєте що? Я далі біжу. Біжу, бо так сильно хочу я жити. А вони теж хотіли, та їх за це вбили. За те, що Україну вміли вони любити.
Наступний вірш, він, він може відгукнутися, мені здається, всім людям, особливо е, тоді, коли ви сідаєте за вечерю і вам когось не вистачає, і ви розумієте, що та людина вже ніколи з вами разом не буде сидіти.
За столом чарка, накрита хлібом. На фортепіано три недопалені свічки. Жовтий віск намертво прикипів до мажорних клавіш. Життя помінялось на смерть, вже нічого не буде, як було раніше. Тарілка пустує напроти, хоч крісло новеньке відсунуте, ніхто не сидить. Душа не хоче, а може й не слухає, що там тепер лише тінь, а тіло вже спить.
Я на чужині. А серце рве й ллються ріки, як березневі, повноводні, і моря мало їм розлитись, і океану мало люди. І посмішка, як нестаранно, зникає попри всі сміхи. Брехати вміють тільки губи, а очі правду ллють завжди. Я чую, розриває небо, і кілометрів тисячі доносять страшні кляті звуки, чиє серце рветься на нулі. Розносить вітер прапори, що на майдані вклали душі. І вони рвуть живі серця, святі ті душі, нецілющі. Вони не зцілюють живих, а безощадно на шмаття розносять небом крики люди, вічно незцілені серця.
Найстрашніше – це коли ти кажеш, що поїдеш за кордон на один день. Приїдеш і напишеш йому. Приїжджаєш, пишеш, а він не відповідає. Найстрашніше – це коли, коли його друг тобі телефонує і каже, що його вже немає, що він загинув. А ще страшніше – це бачити його маму, ледь живу на похоронах, і бачити, як прямо перед тобою якась частинка її помирає. І, можливо, і, можливо, вона вже ніколи не відновиться. Але ти один з тих, кому я ніколи не подякую особисто. Ти один з тих, особливих. Твоє ім'я біля скронь моїх тихо зависло, і у погляді, на вустах, закарбоване в серці буде вічно боліти. Ти один з тих, з думкою про кого я щоночі заплющую очі. Ти один з тих, той, що раз на століття. Ти один з тих, кому я ніколи не подякую особисто. Ти сьогодні, ти завтра. Глибоко ніжно та промовисто.